Дівчата, доброго дня! Жовтень вже почався, і я поспішаю з вами поділитися акціями і спецпропозиціями, тому що одна з них закінчиться вже сьогодні, 1 жовтня. Але спершу хочу нагадати, що з 1 жовтня змінився розмір базової одиниці, і вона тепер становить 2350 гривень у роздріб. Щоб якось зм'якчити ці зміни, компанія зробила нам шикарну акцію. Для тих, хто має тільки 30% знижки, це ті консультанти, які в минулому місяці не розміщували замовлення, то ви можете до 10 жовтня розмістити замовлення на одну базову до двох базових і скористатися знижкою 40%. Ну, це вау! Також у нас діє акція тільки один день в честь свята захисників і захисниць України 1 жовтня компанія Mary Kay до всіх замовлень, які будуть від двох базових одиниць, ще додатково буде вкладати в замовлення бальзам для губ. А за дві базові ще у нас бонус – це туш Фанорама. Тобто, якщо ви 1 жовтня розмістите замовлення на дві базові, то ви отримаєте одразу два подарунка. Це буде туш Фанорама і бальзам для губ. Якщо зробите замовлення на 6 базових, то отримаєте в подарунок набір оксамитової ручки, який коштує 1580 гривень, ви його отримаєте в подарунок. І бальзам для губ білий чай і цитрус в подарунок. Але нагадаю, що це тільки 1 жовтня до 12 години ночі. Також у нас просто шикарна акція для новачків. Я ще такої не пам'ятаю. Всі новачки, які будуть розміщувати, оформлятися в жовтні і розміщувати замовлення від двох базових одиниць, мають знижку мінус 50%. Але не на всю продукцію. Виключення майже на всю, виключення складуть тільки новинки, які з'являться у нас 16 жовтня, потім набори по догляду за обличчям, теж вони будуть традиційно 40%. І ті акції, які вже мінус 50, це рання пташка і щаслива дюжина. А що ж у нас в ранній пташці і щасливій дюжині? По-перше, щаслива дюжина в цьому місяці до 31 жовтня буде очищення Time Wise з чарівного набору. Його вартість буде 525 гривень. Ви можете обрати або для сухої нормальної шкіри з рожевою полоскою, або для жирної комбінованої з фіолетовою смужечкою. І до 15 жовтня у нас діє акція «Рання пташка». Дуже потрібні засоби. Це CC крем у відтінку помірно світлий і 5 помад на вибір. Помади одні з самих найходовіших. Це малинове морозиво, У мене вона, ну, топ друге місце займає по продажам. Ось такий відтінок. Так, я, мабуть, отак буду наносити, щоб було видно краще. Оце малинове морозиво. Дуже гарна помада і текстура. Ви всі знаєте, гелеві наші помади, вони чудово тримаються і зволожують губи. Потім рожеве дерево, це, ну, просто хід продажів, топ-1 у мене по продажам. Так, ось такий відтінок. Потім природна ніжність. Хто любить взагалі, щоб не було видно особливо помади, дуже світла на губах, зверніть на це увагу. Більше підійде на таких жгучих брюнеток. Потім лілова мить, це гелева матова помада, трошки сухіша, вона мені схожа з малиновим морозивом. Бачите, оце лілова мить, гарний відтінок. І ще рожева, романтичний рожевий, не можу зараз вам його показати, немає у мене в наявності. І за такий набір CC-крем і помада на вибір ви заплатите всього лише 740 гривень. Це до 15 жовтня, скористайтеся цією можливістю. А потім у нас подарунки за замовлення наборів по догляду за обличчям. І це набір Time Wise Repair Volume Firm для тих, кому 40 і жінки старшого віку. Буде з 10 жовтня, якщо ви замовляєте цей набір, на набір буде 40%, але в подарунок ви отримаєте ось такий чудовий рожевий махровий халат з ініціалами Mary Kay і з капюшоном. У мене ще халат без капюшона, але зараз в квартирі вже у всіх стало прохолодно і дійсно хочеться щось зранку одягнути на себе таке тепле, якщо зігріє. І цей халат мене дійсно виручає. А за замовлення чарівного набору нашого, то теж просто шикарний подарунок. Знижка на набір буде 40%, але в подарунок дивіться, який крутезний набір. Це тревел-версія набору Time Wise Repair Volume Firm. 5 засобів. Вам його вистачить приблизно до місяця користування. Ви можете його взяти собі в користування. Якщо ви кудись подорожуєте, його буде дуже зручно брати. Він не займе небагато місця, не багато він важить. А також ви можете його продати і заробити гроші. Ось такий подарунок. Так, і якщо ви розміщуєте замовлення і замовляєте систему по догляду за обличчям, у вас також є можливість скористатися акцією і замовити сиворотку С плюс Е мінус 50% знижка. Це за 1150 гривень. Вартість сиворотки 2300, повна вартість, а ви за неї заплатите тільки 1150 гривень. І це сиворотка, яка чудово доповнить будь-який набір, тим більше зараз в осінню пору, тому що вона діє одразу на трьох направленнях. Це укріпляє наші судини, покращує колір обличчя і пружність шкіри. А потім у нас 16 жовтня вийдуть наші новинки. Я сьогодні вже замовила, дуже-дуже їх чекаю. Я думаю, післязавтра я їх отримаю і вже поділюся за вами відео. Такий огляд новинок зроблю. Хто знаходиться в Києві, то зможете у мене їх протестувати на зустрічі. Зараз у мене є тільки олійка, суха олійка для тіла з ароматом нового парфуму Confidently You. Дуже всім вона подобається. Я теж з нетерпінням чекаю новий аромат. Він мені нагадує Chanel Chance або ще The Blossom, забула, хто виробник, не Paco Rabanne, забула. Значить, дуже такий квітковий, цікавий, і я впевнена, що він буде просто хітом продажів. Але зверніть увагу, що олійка буде в обмеженій колекції, як і тіні. А олійка у нас два рази, я пам'ятаю, що була ця олійка, ну, не саме з цим ароматом, з ароматом Cityscape, і два рази її розбирали дуже швидко. Чим вона така особлива? Тим, що ви наносите її на шкіру, і вона дуже швидко поглинається, тому вона і називається сухою олійкою, що вона не залишає на шкірі жирності. Вона зволожує шкіру, і нею дуже зручно користуватися. Тим більше вона залишає легкий аромат парфуму Confidently You. А ви знаєте, що якщо ви наносите аромат на зволожену шкіру, то він буде триматися довше. А враховуючи, що це буде ще олія з таким самим ароматом, як і парфум, то це взагалі буде стійкість неймовірна. Вартість, до речі, олійки 1100 гривень, для нас 660 гривень. Дуже приємно, і скористайтеся цією можливістю. І з 20 вересня вже у продажу є ретинол у концентрації 0,3%. Чим він такий, ну, більш зручний, чому компанія випустила саме 0,3%? По-перше, ви його можете наносити щодня. Не треба робити підготовку, не треба проходити протокол ретинізації. Як ви пам'ятаєте, раніше у нас був В більшій концентрації ретинол, і треба було 2 місяці проходити підготовку для того, щоб потім вийти на навіть не щоденне використання ретинолу. Ця концентрація дає можливість використовувати ретинол щодня, обов'язково наносити сонцезахисний крем зранку, але після ретинолу теж ви наносите зволожуючий крем на обличчя. І якщо вам буде трошки десь підсушувати, якийсь вечір просто пропускайте нанесення ретинолу. І ще особливість, що в цей вечір, коли ви наносите ретинол, не треба використовувати якісь маски чи скраби оновлюючі, сиворотку з вітаміном С. В принципі, ці умови, які були актуальні для концентрації 0,5, так само і 0,3 потребує такі, так скажемо, вашого все ж таки включення. Що не треба в цей вечір, краще не робіть якісь додаткових оновлень для шкіри. І шкіра після ретинолу стає більш м'яка, гладенька. Тож це золотий стандарт в омолодженні шкіри. Я вам раджу його протестувати, мати власні відгуки про цей засіб. Але, повірте мені, компанія дуже багато вкладає в нові розробки нових засобів, і серія Clinical Solution – це вже новий етап досліджень нових засобів, які працюють над молодістю нашої шкіри. Це все, про що я вам хотіла сказати. І дуже скоро ми знову з вами побачимося. Я з задоволенням розкажу вам про новинки, які вийдуть 16 жовтня. А вам гарного місяця! Це останній місяць кварталу. І залучайте новачків. В цей місяць це зробити буде максимально легко. Подивіться, хто у вас користується чарівними наборами, або є жінки, які шукають догляд за обличчям, то дайте їм спочатку протестувати чарівний набір, а тільки потім пропонуйте долучитися до вашої команди. Також є жінки, які проходили марафони, тестували чарівний набір і вже знають його дію, то теж вони потенційні ваші новачки. І на цьому я хочу завершити. Всім гарного місяця і гарного дня. До побачення!